Середина 90-х. Діти по всій Європі у захваті. Нарешті в них є власний Діснейленд у Парижі. Ці двоє дітей приїхали аж зі Швейцарії. Вони роками благали свою сім'ю відвести їх сюди. І ось вони тут. І це навіть краще, ніж вони собі уявляли. Це справді найщасливіше місце на землі. Парк вирує життям, щоденна хода прямує вниз вулицею Мейн-стріт, ніби вони потрапили у справжній мультфільм Діснея. А за ними, височіючи над усім цим, головна окраса парку – замок сплячої красуні. Його золоті шпилі сяють під французьким сонцем. На перший погляд вони виглядають як звичайна родина, можливо, дипломати зі Східної Азії, які проводять вихідний у Європі. Брат і сестра дивляться на парад, але їхні погляди постійно повертаються до замку, ніби вони уявляють себе всередині нього як частину королівської родини. І річ у тім, що вони дійсно є членами королівської родини, але їх життя зовсім не казка. Коли хлопчик виросте, в нього буде власна імперія, а коли виросте дівчинка, вона стане однією з найнебезпечніших жінок у світі. Жінка, про яку я сьогодні буду розповідати, справжній монстр, якщо подивитись на масштаби її діяльності і наслідки, які за ними йдуть. Від вас потрібен тільки актив, а з мене цікава історія. Жовтень 2024 року, Пхеньян, Північна Корея. У столиці країни зазнає аварії дрон. Він розповсюджував листівки з антиурядовою пропагандою. Наймовірніше, його запустили з Південної Кореї. Черговий акт у багаторічній війні між двома колись об'єднаними країнами. Режим робить офіційну заяву. Південна Корея може чекати на найгірше, якщо наважиться знову загострити військове напруження. Найгірше означає ядерну відплату. Кордон перебуває у стані повної бойової готовності. Сили перебувають у стані готовності відкрити вогонь. Ядерні погрози з боку Північної Кореї не новина. Кім Чен Ин давно погрожує знищити свого сусіда і регулярно хизується зростаючим ядерним арсеналом. Але новизна цієї погрози в тому, що вона надходить не від нього. Вона надходить від неї, молодшої сестри Кім Чен Іна, Кім Йо Чжон. Світ вже бачив цю жінку. У лютому 2018 року під час зимових Олімпійських ігор у Південній Кореї вперше за десятиліття прямий член родини Кім вступає на південно-корейську землю. Протягом 3 днів Кім Йо Чжон полонить медіа. Вона бере участь у зустрічах, обідає з президентом Південної Кореї Мун Дже Іном, тиснуть один одному руки. На відміну від свого брата, вона не залякує нікого. Вона не кричить погрозами, вона чарівна, м'яка у спілкуванні і дипломатична жінка. І на мить здається, що Північна Корея змінює свій поганий курс. І, можливо, це початок нової епохи, шлях до миру. Але та Кім Йо Чжон, яку побачили в Південній Кореї, лише одна її сторона, і незабаром світ побачить іншу. Північна Корея – країна, побудована на контролі. Кожен шматочок інформації ретельно керується режимом. Поза межами КНДР їм подобається думати, що вони контролюють власну інформацію. Але поки ви це дивитеся, брокери даних можуть збирати та продавати ваші особисті дані, вашу домашню адресу, номер телефону, пошукові запити в інтернеті і навіть фінансову інформацію.
Саме так, ця країна дуже професійних хакерів, хоча сама заявляє, що інтернет в них заборонено, а хто має доступ до нього, то він страшно контролюється. У Північній Кореї зображення та історії мають значення. Сім'я Кімів не просто правителі, вони обрані долею, їхня влада божественна. Кожна політика, кожне рішення і кожна дія режиму має одну мету – забезпечити виживання династії Кімів. Кім Йо Чжон народилася у 1987 році або, можливо, у 89-му. Це дуже важко підтвердити. У 2011 році несподівано помирає Кім Чен Ір. Його наймолодшого сина Кім Чен Іна оголошують наступником. На похороні батька за його спиною стоїть молода жінка в чорному, з похиленим на бік обличчям і опущеним поглядом. Вона плаче, як всі інші, але, на відміну від свого брата, її ім'я ніхто не знає. Кім Йо Чжон провела все своє життя в тіні. Навіть у самій Північній Кореї її існування було таємницею. Жодної фотографії, жодної офіційної згадки, жодного сліду у державних ЗМІ. Але це змінюється під час хаосу, що виник навколо спадкоємності. Спершу вона зливається з фоном, як і багато інших помічників. Тиха, слухняна постать. Вона носить папку брата, стоїть поруч із ним, тримає кришталеву попільничку, щоб диктатор, запеклий курець, міг махнути попіл. Зовнішньому світові вона здається просто ще однією помічницею північно-корейського вождя. Але якщо придивитися уважно, вона завжди поруч, стоїть за його спиною у ключові моменти, стежить, щоб все відбувалося за планом. І зрештою аналітики починають помічати її. Спецслужби, журналісти та прибічники починають ставити одне й те саме питання: хто вона така? Для Кім Чен Іна вона принаймні близька довірена особа, єдина членкиня родини, якій він справді довіряє. Можливо, це пов'язано з їхнім дитинством у Європі. У середині 90-х двоє північнокорейських дітей записуються до приватної школи в швейцарському місті Берн. Офіційно діти дипломатів, але імена в їхніх паспортах фальшиві. Ніхто не знає, що вони насправді спадкоємці найвпливовішої родини Північної Кореї. Там вони просто двоє іноземних дітей у країні далеко від Пхеньяна. Для однокласників вони виглядають як звичайні діти, грають в футбол, запрошують друзів у свою скромну квартиру, їздять на гірськолижні канікули, мандрують Європою, відвідують Діснейленд. Звичайна родина, за винятком того, що це не так. Їхня мати не мати. Кої Йон Сук, їхня тітка, була направлена доглядати за ними у Швейцарії. Згодом вона дезертувала до США, де, ймовірно, досі живе під прикриттям. У розмові із The Washington Post Кої Йон Сук розповіла, що приїхала з Північної Кореї, щоб піклуватися про Кіма, його старшого брата та молодшу сестру, коли ті навчалися в інтернаті у Швейцарії.
Відсутність повноцінної родини та нормального виховання, ймовірно, залишила глибокий slid на їхній психіці. Один із них нині відкрито залякує світ ядерними ракетами, а його сестра залишається загадковою фігурою зі своїми амбіціями. На мою думку, обом їм би не завадило звернутися до психолога або навіть до психіатра, хоча б онлайн. На жаль, у Кім Чен Іна та його сестри такої можливості немає. Натомість у нас в Україні вона є. Якщо ви відчуваєте труднощі з ментальним здоров'ям, маєте дитячі травми чи просто хочете пройти профілактичну консультацію з психологом, але не маєте змоги або часу відвідати його особисто, вам допоможе платформа Mindly. Це найбільший сервіс в Україні для пошуку та роботи із психологами онлайн. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом ФРОНТ, який ви бачите на екрані, буде знижка 10% на першу консультацію. І так само, як їхня фальшива мати, одного дня ці діти дипломатів також просто зникають. Без попередження, без прощання. Чен Ін та Йо Чжон забирають зі школи і повертають до Північної Кореї. Після перебування у Швейцарії Йо Чжон вивчає комп'ютерні науки в університеті Кім Ір Сена у Пхеньяні. У 2014 році, через 3 роки після того, як її брат став верховним лідером, він змушений пройти курс лікування. У цей період Йо Чжон перебирає на себе державні обов'язки. Її брат призначає її першою заступницею директора відділу пропаганди та агітації партії, відомого тим, що контролює кожне зображення, кожен виступ і кожну новину всередині Північної Кореї. У 2017 році Кім Йо Чжон офіційно підвищують до політбюро правлячої еліти однопартійної системи Північної Кореї. Вона тепер має місце за найвищим столом влади, але її справжній талант у пропаганді. Де б не з'являвся Кім Чен Ин, Кім Йо Чжон теж там. Не просто як його сестра, а як його менеджер зі зв'язків з громадськістю. Його тінь. Вона готує сцену до його появи і слідкує за ним як привид, коли він іде. Рік по тому вона вперше в житті виходить на передній план. Сестра лідера Північної Кореї Кім Чен Іна стає першим членом своєї родини, який відвідує Південну Корею з часів Корейської війни 1950-53 років. Кім Йо Чжон входить до складу високопоставленої делегації, що бере участь у церемонії відкриття зимових Олімпійських ігор 2018 року. Вона зачаровує Південну Корею та міжнародну пресу. І здається, за цим стоїть якась стратегія. Протягом багатьох років Кім Чен Іна сприймали як безжального диктатора, одержимого ядерною зброєю та божевільного. Під керівництвом Йо Чжон цей образ починає м'якшати. Вона ретельно змінює імідж свого брата. У 2018 році Північна Корея раптово здається трохи відкритішою до світу. У суботу вона зустрінеться з президентом Муном. Якщо зустріч пройде вдало, деякі експерти вважають, що цей візит може закласти основу для можливого міжкорейського саміту між президентом Муном і Кім Чен Іном.
2 місяці по тому Кім Чен Ин та президент Південної Кореї Мун Дже Ін зустрічаються на кордоні. Вони тиснуть один одному руки, сміються, і обидві сторони вибухають оплесками. Того ж року Дональд Трамп також зустрічається з Кім Чен Іном у Сінгапурі. Історичний саміт. Двоє лідерів сидять за великим столом, підписуючи історичний документ, спільну декларацію, в якій Північна Корея заявляє про намір денуклеаризуватися. Поруч із Трампом Майкл Помпео, державний секретар США. Поруч із Кім Чен Іном його сестра. Вона стоїть мовчки, спостерігаючи, як світ осмілюється повірити, що одна з найнебезпечніших ядерних держав справді може роззброїтись. Але щось у ній здається неприродним. Її зовнішній вигляд, жести, усмішка – усе виглядає надто ідеально. Кожен рух ніби ретельно продуманий, і це лише початок. Доказів наразі небагато, але з того, що відомо, вона використовує роль комунікатора як із Південною Кореєю, так і зі Сполученими Штатами, та водночас її відповідальність і за пропаганду. Це Ільдар Дамінов, політолог Центральноєвропейського університету у Відні, який багато років вивчає Північну Корею та її владну структуру. Йо Чжон, здається, є головною очільницею пропаганди в Північній Кореї. Відтоді, як вона взяла на себе цю роль, спосіб, у який режим комунікує зі світом, суттєво змінився. Він став значно гнучкішим і також вийшов в онлайн. Була здійснена низка спроб використовувати західні платформи, зокрема YouTube, для трансляції певних точок зору Північної Кореї. Під керівництвом Кім Йо Чжон північнокорейська пропаганда стала цифровою, але справжня роль Йо Чжон зараз – це головна особа режиму з питань комунікації. Головний речник зовнішньої політики режиму, саме цю роль тепер виконує Кім Йо Чжон, а в термінах Північної Кореї це насамперед означає одне – погрози та образи. У 2020 році Йо Чжон наказує знищити так званий офіс зв'язку, об'єкт, схожий на посольство, розташований просто на кордоні в Кесоні. Це була крихка дипломатична ланка між двома країнами, створена лише кілька років до того. І колишня ввічлива усмішка зникає, риторика стає дедалі злішою та образливою. У 2022 році Кім Йо Чжон вперше звертається до нації під час рідкісного публічного виступу. Перший раз, коли північнокорейська публіка чує її голос у державних ЗМІ. Подія організована, щоб прославити її брата. Він має високу температуру, але не лягає відпочивати, бо надто переймається своїм народом, кажуть у виступі. Чиновники витирають сльози з облич. У нього COVID-19, але, за її словами, справжній винуватець не хвороба, а Південна Корея. Коли у 21-24 роках південнокорейські активісти надсилають листівки через кордон, Кім Йо Чжонг нібито наказує відповісти тим самим.
Повітряні кулі з мішками сміття та фекалій перетинають демілітаризовану зону у зворотньому напрямку. У жовтні вона називає Україну та Південну Корею скажені собаки, розведені Сполученими Штатами. А в іншій письмовій заяві того ж місяця її завершальні слова ще пряміші: не може бути жодної зміни курсу. Хіба санкції, тиск і погрози зупинили нас? Вони лише зробили нас сильнішими. Якщо ти дурень, не варто робити дурість, очікувати, що ми змінимось. Північна Корея так і не виконала свої зобов'язання перед США. Замість демонтажу ядерної програми країна лише посилила її, демонстративно проводячи ракетні випробування. Тим часом Південна Корея та США давно відновили спільні військові навчання. У 2023 році тодішній президент США Джо Байден офіційно пообіцяв надати Південній Кореї військову підтримку у випадку ядерної війни з Північчю. Але Північна Корея формує власні альянси. У червні 2024 року Кім Чен Ин і президент Росії Путін підписали військовий пакт про взаємну військову допомогу. Незабаром після цього Північна Корея відправила тисячі солдатів до Росії, щоб підтримати її війська у війні проти України. Північна Корея тепер активно втручається в конфлікт, що виходить далеко за межі її кордонів. І поки Кім Йо Чунг сипле один агресивний заклик за іншим, її брат ретельно вибудовує образ доброзичливого лідера, наче вони помінялися ролями, або, як каже автор єдиної біографії Кім Йо Чжон, він поганий коп, а вона ще гірший. У 2024 році Північна Корея випустила сюрреалістичне пропагандистське відео, яке стало вірусним. Веселі діти махають прапорами, працівники заводів аплодують і співають, солдати шаленіють, граючи на скрипках в оркестрі, а усміхнені жінки військові стрибають в повітрі від радості. Це ретельно зрежисована і майже комічна вистава відданості. Але справжня Північна Корея виглядає інакше. Це країна, де людей викрадають, кидають у табори, публічно страчують за найменшу непокору. Країна, яка тримає своїх громадян у заручниках, обираючи голод замість реформ, зброю замість виживання, ракетні випробування замість продовольчих поставок, ядерні погрози замість дипломатії. Жорстоко керована держава, що має на озброєнні щонайменше 50 ядерних боєголовок. Історично влада в династії Кімів передавалась від батька до сина. Здоров'я Кім Чен Іна під питанням, хоча йому лише трохи за 40. Проте ходять чутки, що Кім Чен Ин має серйозні проблеми зі здоров'ям, ймовірно, через постійне куріння, надмірне вживання алкоголю та ймовірні проблеми з серцем. Якби з ним щось трапилось, завтра Північна Корея залишилася би без чіткого наступника, принаймні чоловічого. Останніми роками Північна Корея тихо почала знайомити громадськість з ще одним Кімом, дочкою Чен Іна, Джу Е. Вона вже з'являлася на запусках ракет, стоячи поруч із батьком, вражаюче стримана як для дитини. Державні ЗМІ називають її улюбленою донькою та шанованою дитиною. Деякі аналітики вважають, що її готують до ролі наступного верховного лідера. Але проблема в тому, що Кім Джу Е всього 11 років. Якби її батько раптово помер, вона, ймовірно, ще не була б готовою керувати країною. Хоча при режимі Кім Чен Іна жінки стали відігравати більш помітну і авторитетну роль, країна все ще залишається глибоко патріархальною. Жінки там стикаються з систематичним насильством, сексуальним зловживанням та примусовою працею, часто з боку самих державних посадовців. 70% утікачів з Північної Кореї – це жінки. Більшість із них втікає до Китаю, де їх часто продають або експлуатують, адже втекти з КНДР майже неможливо. Якщо Кім Чен Іна колись і успадкує жінка, то це, ймовірно, буде та, яка має силу, досвід і авторитет, необхідні для цієї ролі. Його сестра, колись тихоня на задньому плані, Кім Йо Чжон, стала однією з наймогутніших і найстрашніших фігур у Північній Кореї. Під її керівництвом режим навчився ще ретельніше маніпулювати своїм глобальним іміджем, але її влада не обмежується лише контролем наративів. До 2021 року, за повідомленнями кількох джерел, Кім Йо Чжон пішла слідами свого брата. Вона нібито особисто наказала відшмагати високопосадових чиновників лише за те, що вони її роздратували. Але, можливо, найбільш небезпечне в її впливі – це те, що вона є прямим зв'язком з Кім Чен Іном, єдиною особою, яка сидить біля ядерної кнопки і довіряє її судженню більше, ніж комусь іншому. Ніхто не знає, як далеко вона готова йти. А ви що думаєте, можна довіряти жінці ядерні кнопочки? Особливо сестрі найдикішого ядерника на планеті Кім Чен Іна? Напишіть свою думку і поставте, будь ласка, лайк. Це дуже допомагає розвитку каналу.